Гвардія наступу – це 8 бригад, які підсилять Збройні сили України у майбутньому наступі. 6 з них у складі Нацгвардії, серед них і «Рубіж». Саме сюди прагне потрапити 21-річний дніпрянин. За освітою хлопець-психолог, нині навчається ще й на працівника соціальної сфери. Водночас із початком повномасштабної війни Микита пройшов підготовку із тактичної медицини, оволодів і стрілецькою майстерністю.
Я вибрав собі 4-ту оперативно-штурмову бригаду, це Національна гвардія України. Це <clears throat> елітний підрозділ гвардії, там, де натовські, як вони сказати, натовська стратегія, натовське вооруження і так далі, натовський стандарт. У мене ще товариш пішов до Азову, я не знаю, може бути в третю окрему штурмову, це Азов. Може туди. Зараз з собою планую взяти три людини, це мої три товариші, які можуть зі мною піти в одну бригаду. Просто дізнавався, щоб, ну, бо в мене є зараз вибір, я взяв відношення в 55-ту бригаду, це ЗСУ, це артилерія. І тобто я хотів дізнатися, є в мене змога тут ще бути в артилерії. Але тут, я як зрозумів, це тут штурмові бригади. Тобто, може, буде можливість, але в основному це <clears throat> крошити русню.
У ЦНАПам, таким як Микита, пояснюють процедуру відбору до бригад гвардії наступу. Якщо доброволець визначився, йому допомагають із заповненням анкети.
Наша робота спрямована <clears throat> на роз'яснення цивільному населенню про функції, а також про ті завдання, які покладено на оперативні підрозділи саме Національної гвардії України. В основному до нас звертаються чоловіки з питаннями про службу взагалі в Національній гвардії України. Ми надаємо інформацію про перелік документів, який необхідний, про сам порядок проходження військової служби в наших підрозділах. І далі ми направляємо тих осіб, які заповнили в нас заяви, на проходження військово-лікарської комісії. Далі, якщо кандидат за результатами військово-лікарської комісії придатний для проходження служби в лавах Національної гвардії, то, а також за фізичними показниками, інтелектуальними показниками, то вони будуть зараховані на службу в Національну гвардію.
Старший інспектор відділення кадрового забезпечення полку поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області Микита Борсук розповів про те, як саме ведеться відбір в одну із бригад, а саме об'єднану штурмову бригаду «Лють».
При зверненні громадян ми пояснюємо умови відбору кандидатам і допомагаємо реєструватися на сайті Storm.mvs.gov.ua, набір np.gov.ua.
Перший етап – це реєстрація на сайті кандидата, потім тестування, медичне обстеження та психологічне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки кандидата, спеціальна перевірка та співбесіда на поліцейській комісії. В подальшому кандидату на електронну пошту приходять вказівки, і він слідує по ним і проходить ці всі етапи. Ми роз'яснюємо процес відбору кандидату та допомагаємо у реєстрації на сайті. Якщо є якісь питання, допомагаємо їм, роз'яснюємо всі питання, які він задає.
Записатися до гвардії наступу можна не тільки через ЦНАПи, а й онлайн на сайті storm.mvs.gov.ua.